Слава Україні! Слава Майдану! Шановне товариство, брати і сестри українці! Нині влада нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього! Ми хочемо в Таєжний Союз! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна це! Україна це! Україна це! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо Майданом негайно оприлюднити, що ж то за таємні переговори, які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спинами народу про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, в часи сталінізму. Та й зрештою теперішня банда тут організовує сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять, ці негідники. Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То що не 37-й рік? Люди пропадають безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей, активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. А сьогодні 16 активістів Майдану знаходяться в ув'язненні незаконно. Вони не допускають адвокатів до наших затриманих. Вони дають, як в 37-му році, своїх міліцейських адвокатів, а наших не допускають. Це сталінізм. Вони хочуть, як колись, мавпувати ту систему Сталіна Леніна для того, щоб знищити Україну. Товариство, я не хочу повернення тих часів. Ви хочете? Ми будемо боротися.
Я не хочу, щоб ви чули такі розповіді, як я чув моєї матері, яка в чотирьохрічному віці була відправлена в Сибір, в Томську область на лісоповали. От зараз Януковичі хочуть, щоб ми, українці, відправлялися туди, під московське ярмо. Підемо під ярмо Москви! Підемо в Європу! Оце товариство наш шлях. Вони хочуть голодомори тут організувати. Азаров, Азаров вже погрожує, що Західній Україні, яка проявила свій протест, він буде закривати краник економічний проти Азарова за відставку уряду. І тому, товариство, я хочу, щоб припинилися всі ці розмови стосовно того, що, мовляв, нічого не дає наше стояння. Я зараз хочу спитати Майдан, а є тут студенти 90-го року, коли ми з вами 23 роки тому тут, на цьому Майдані, стояли, боролися, і студентська революція перемогла, Україна стала незалежною. Є студенти! О, товариство, і ви пам'ятаєте, коли ми стояли тут на Майдані, теж були, які казали, давай розійдемося, нічого з того не буде. А вийшло. І тому стоїмо разом до перемоги, так? Разом до перемоги! Разом до перемоги! От разом до перемоги! Це наш стратегічний план. Що таке значить разом? Разом це нас має бути багато. Це нас має бути дуже багато. Ми маємо стояти, блокувати і тиснути цю владу. Ми це всі разом, які оголошують національну революцію. А що це значить? Це значить ніяких сварок між собою. Всі разом. І підприємці, і бюджетники, і студенти, і пенсіонери, і автомобілісти, і пішоходи. Ми разом проти тої банди. Банду! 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 А що значить до перемоги? До перемоги це значить до виконання усіх наших вимог. Правильно? Наші вимоги чіткі покарати нелюдів в погонах, які били наших дітей, які топили тут Майдан в крові. Так? До перемоги це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану. Так?
До перемоги! Це значить відставка уряду Азарова! Так? До перемоги! Це значить перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту. Так? До перемоги це значить підписання асоціації з Європою. Так? Оце і є перемога. І тільки тоді ми вступимося звідси, бо в нас не просто революція, товариство. В нас з вами революція гідності. Революція!
Гідності!
Революція!
Гідності!
Революція! Революція гідності! Слава Україні!
Шановне товариство, просимо до слова Арсенія Яценюка.